Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео я хотів би знову повернутися до теми фронту російсько-української війни і ситуації, яку ми можемо споглядати на Покровському напрямку. Для того, аби більш детальніше зрозуміти, що там взагалі відбувається і яка ситуація складається для ЗСУ на даний момент. Однак хочу попередити, що в цьому роликові ми не будемо робити якихось висновків, а скоріше наведемо і дослідимо думки різних сторін і як вони дивляться на цю ситуацію. Кожен з вас зможе зробити власні висновки для себе, адже знову ж таки я не є військовим експертом і просто-напросто висловлюю свою думку, яка з великою долею ймовірності може бути неправильною. Тож, повертаючись до теми нашого сьогоднішнього ролика, одразу переходимо до огляду ліній фронту на Покровському напрямку. Взагалі, на даний момент Покровськ є чи не єдиним напрямком, де росіяни продовжують активно наступати, що вказує на значну нестачу ресурсів і наступальних сил, як солдатів, так і військової техніки, що в свою чергу змушує Російську Федерацію концентруватися на найбільш важливих для неї ділянках фронту. Пріоритети московського окупанта можна побачити навіть по складу військ, які ми зараз поглядаємо на Покровському напрямку, і окремих бригад та підрозділів, що їх відправили московити на цей напрямок. Так, наприклад, на Покровському напрямку переважна частина ворожого угрупування складається з мотострілецьких та танкових бригад, які якраз таки й створені для швидкого прориву оборони противника і швидким просуванням вглиб його території, з подальшим оточенням, а також захопленням ключових логістичних маршрутів. Це ж, у свою чергу, також частково і пояснює те, чому росіяни так відносно швидко просуваються. Адже, наприклад, на тому ж самому Харківському напрямку, на який спершу росіяни покладали величезні надії, зараз не знаходиться жодна з танкових бригад окупанта, що в свою чергу означає, що ворог скоріше за все остаточно відмовився від ідеї проводити наступальні дії в цьому регіоні, принаймні на даний момент. Однак одна єдина деталь сьогодні не дає спокою українцям і активно підіймається в українському медіапросторі. Як і чому росіяни змогли так швидко захопити Новогродівку? Місто, яке можна було обороняти місяцями, враховуючи приналежність цього населеного пункту до щільної агломерації, де до війни проживало більше 100 тисяч осіб, що в рази перевищує ті ж самі показники у Авдіївки і Бахмута. На даний момент же думки з приводу того, що стало причиною втрати Новогродівки, різняться. Одні стверджують, що це все результат тотальної некомпетентності та халатності з боку певних осіб, адже все починалося доволі таки непогано, і ворога було фактично зупинено ще на підходах до міста. І кілька днів ворог робив безуспішні спроби прорватися. Однак потім стався прорив, і буквально за кілька днів місто було втрачене. І, ймовірно, причиною цього став один із командирів, який став відомим через те, що відправляв операторів БПЛА в піхоту. І хоч в статтях не вказується, про командира конкретно якої бригади йдеться, однак у мене є деякі припущення з цього приводу, адже ще в серпні стався скандал, З приводу того, що на Покровському напрямку командир 151-ї бригади ЗСУ посилає пілотів безпілотників в піхоту, щоб вони утримували позиції в окопах. Як повідомляють Deep State, ефективність таких наказів нульова, адже ворог все одно має просування, завдяки в першу чергу своїй чисельності. А відправка пілотів безпілотників в окопи абсолютно ніяк не допоможе ситуації, адже вони не підготовлені до такого роду боїв і, скоріше за все, або стануть двохсотими, або вимушені будуть відступити під натиском ворога. І таким чином ми не тільки втрачаємо позиції, а й досвідчених фахівців своєї справи, які могли б зіграти важливу роль у бойових діях в майбутньому. Так, Новогродівка, безперечно, надавала українським військам велику перевагу і можливості для ведення оборонних дій. Однак, як виявляється, головним в цьому плані є і залишається людський фактор. Адже які б вигідні умови в тебе не були, все можна втратити через одну некомпетентну людину. І через це зараз ситуація на Покровському напрямку дійсно критична. А якщо ми ще й втратимо село Селидове, то це вже буде повна катастрофа, і Покровський напрямок можна буде вважати втраченим. І для того, аби запобігти хоча б цьому, зараз українське командування вимушене відправляти резерви, для того, аби стримувати наступ ворога, а це втрати, яким можна було б запобігти, якби у нас частіше проводили чистки некомпетентного особового складу, бажано починаючи з самих верхів. Про цю ж ситуацію, в свою чергу, також висловилася і Мар'яна Безугла, яка зазначає трохи інші причини втрати Новогродівки, вже висловлюючи доволі таки справедливі претензії до самого Верховного командування. За її словами, абсолютну більшість підрозділів, що воювали на цьому напрямку, просто-напросто зняли, а ворог пробився в місто, пройшовши порожні фортифікації. Також вона стверджує, що підрозділи не забезпечуються належно, а ротації приводять до втрати фрагментації фронту. В той же час командир 59-ї бригади Сергій Цехоцький повідомляє, що Верховне командування дійсно прийняло рішення вивести практично усі підрозділи з Новогродівки. За його словами, таке рішення було прийнято тому, що місто мало невигідне географічне та стратегічне положення. Адже як фортеця було не дуже налаштоване, тому, за його словами, було вигідніше відвести особовий склад. Водночас на питання, чи були у місті зведені фортифікації, Цехоцький відповідати відмовляється, що може вказувати на те, що місто дійсно готували до довгої оборони. Однак через некомпетентність окремих осіб місто було втрачене і зараз про це намагаються сильно не розголошуватись. Однак, незважаючи на загальну ситуацію, про те, що за серпень росіяни просунулися на 14 кілометрів, а до Покровська зараз залишилось менше 9 кілометрів, і що за добу приблизно росіяни просуваються на 500 метрів і перебувають зараз фактично на підступах до Мирнограда, все ж таки останнім часом Споглядаються ознаки того, що російська армія нарешті почала видихатися. Адже коли йде підготовка до наступу, то це не просто купка людей, які зібралися у наступ, а триває реальна підготовка, особливо в плані логістики. І зараз у росіян вичерпується саме технологічна можливість, а не кількість військових. Неправильно вважати, що якщо вони додали людей, то далі можуть продовжувати наступати. Ні, вони не можуть, адже якщо вони так робитимуть, то просто стоятимуть на одному місці. Росіяни готувалися до цього наступу півроку, а те, що вони підготували, мається на увазі ресурс не тільки людський, а й технологічний, він вичерпується, що приводить до зниження ефективності ворожої армії. І щодо ознак цього, це те, що подекуди українська армія все ж таки проводить контрнаступальні дії, забираючи втрачені позиції. Нехай це 10 чи 20 метрів, але факт цього вже багато про що говорить. А ті ділянки, де ворог наступав, якщо подивитися уважно, то вони звужуються. Тобто місця фронту, по яким робилися найпотужніші наступальні дії окупантів, звужуються, а це означає, що їх ресурси вичерпуються. А враховуючи, що Курська операція все ж таки змогла домогтися того, що росіяни почали перекидати свої підрозділи з Донбасу, що в свою чергу також впливає на Покровський напрямок, де нині співвідношення по снарядах виглядає як 1 до 3, а не 1 до 12, як було раніше, то можна зробити висновок, що до жовтня місяця російські ресурси остаточно вичерпаються, і українським військовим залишилося протриматися іще приблизно 4 важких тижні, до того моменту, як російський наступ на Покровськ буде остаточно зупинено. А те, чи зможуть Збройні сили України втримати ці позиції, особливо з таким некомпетентним командуванням, це ми зможемо побачити лише з плином часу. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!